Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. Мене звати Наталка Єднак і вже за хвилину я розповім вам головні події дня. Сьогодні у випуску. В Україні вперше відзначили День національної поліції. Вартість проїзду у громадському транспорті не підвищуватимуть. Молоді пропонують 5 грантів на відкриття своєї справи. 4 серпня минулого року президент України підписав закон про національну поліцію. Відтак сьогодні поліцейські вперше відзначили своє професійне свято. Не обійшлося без урочистостей і в Тернополі.
У цей святковий час прийміть від діток побажання, щоб жилося завжди вдало і злочинців теж не стало.
4 серпня 2015 року президент підписав закон про національну поліцію. Відтак цьогоріч професійне свято нові українські поліцейські відзначили вперше. Не залишили без уваги цю дату і у Тернополі. Зокрема, для мешканців обласного центру правоохоронці організували виставку. На театральному майдані усі охочі могли побачити поліцейський транспорт, спецзасоби і зброю та ознайомитися з роботою різних підрозділів.
Наш підрозділ вибухотехнічний займається пошуком, розрядженням, знешкодженням, перевезенням вибухових речовин. От. І саме зараз ми хотіли показати людям ручні гранати, протитанкові гранати, наступальні, осколкові, оборонні, як вони виглядають і що це все небезпечно і створено для того, щоб вбивати, знешкоджувати, калічити людей.
Зі слів начальника головного управління Національної поліції в Тернопільській області Олександра Богомола, змін за цей рік відбулося чимало. Серед іншого, запевняє, мешканці стали більше довіряти поліцейським.
Ми повинні правоохоронні органи, а в першу чергу поліцію, повернути обличчям до людей. І я думаю, що перші кроки вдаються. Зрозуміло, що є проблеми, є різні ситуації, конфліктні ситуації, але офіційні дослідження Національної поліції щодо рівня довіри населенню показують, що 69% по Тернопільській області найвищий показник в Україні.
Наразі в області діють 16 поліцейських станцій. Загалом, відзначив Олександр Богомол, структура поліції суттєво змінилася.
Зміна і оптимізація штатів допомагає зараз при зменшеній кількості практично на третину виконувати ті ж самі функції, які ми виконували раніше. Якісно було реформовано лінію 102.
Лінію реагування і управління нарядами. У нас є зараз система «Цунамі». Патрульна поліція – це хороший і якісний експеримент, який показав свої результати. При тих всіх недоліках, яких є, але ми розуміємо, що це молоді люди, які навчаються, і ми їм допомагаємо навчитися в роботі.
Багато правильних законів, постанов прийняли наші високопосадовці. Насамперед, це зараз дуже важливим є прийнятий закон про збільшення санкцій за водіння в нетверезому стані, спрощену процедуру притягнення до адміністративної відповідальності. В реформі Національної поліції переходимо на електронний документообіг, що також скорочує час та затрати на кабінетну роботу. Основна наша ціль – це робота на вулиці, робота з громадянами, з людьми.
Привітати працівників національної поліції прийшли, зокрема, і представники місцевої влади, які вручили поліцейським відзнаки.
Пройшов час, і до цього часу поліція гідно несе титул головного провідника реформ в нашій країні. Звичайно, що за цей час є чимало здобутків, але ви завжди повинні пам'ятати, що головним вашим, основним вашим ресурсом є не зброя, машина чи спецзасоби. Це є довіра і підтримка людей. Ви щодня працюєте з людьми. Довіру дуже легко втратити. Тому у своїй щоденній праці ми завжди повинні пам'ятати, що головне – це є служіння громаді. І громада завжди належним чином оцінить, віддячить і буде завжди вірним помічником у нашій роботі.
Нову систему декларування майна посадовцями презентували у Тернополі. З 15 серпня протягом 60 днів чиновники будуть зобов'язані подати електронні декларації. Подробиці далі.
Тернопільським держслужбовцям презентували нову систему декларування майна та навчали подавати електронні декларації. З 15 серпня, нагадаємо, вони стануть обов'язковими для заповнення.
Програма розвитку ООН спільно з НАЗК мають намір об'їхати всі регіони України для того, щоб, власне, показати систему електронного декларування, як вона вже працює чиновникам, які будуть заповнювати ці декларації в цьому році, навчити їх заповненню цих декларацій, відповісти на всі питання, які виникають у державних службовців, зняти острахи і, власне, допомогти системі запуститися 15 серпня.
Сьогодні на вимогу Європейського Союзу і на вимогу Міжнародного валютного фонду в Україні повинно впровадитись електронне декларування. Ну, скажімо так, дехто боїться цього електронного декларування, бо має що декларувати, а дехто боїться, бо, в принципі, немає можливості і заповнення, тобто правильного заповнення цієї декларації.
А не хоче.
Тому дуже сьогодні якраз доречно, що буде це навчання проведено.
Кінцевим терміном подачі високопосадовцями відомостей про їхній майновий стан є 13 жовтня цього року, тобто через 60 днів від початку запуску електронного декларування.
Сама система електронного декларування дасть можливість в першу чергу охопити всі категорії високопосадовців в нашій державі, починаючи від президента, прем'єр-міністра, Народних депутатів, міністрів, Кабінету міністрів, а також голів обласних державних адміністрацій, заступників та керівників департаментів обласної державної адміністрації.
До слова, серед нововведень і те, що заповнити електронні декларації доведеться і членам сімей чиновників.
Новелою електронного декларування є те, що всі члени сім'ї також будуть подавати декларації повністю про рухоме і нерухоме майно. В тому разі, у випадку, коли один із членів сім'ї відмовиться подати інформацію, то буде проводитися Національним агентством з питань запобігання корупції повна перевірка як по суб'єкту декларування, так і по тому члену, який відмовив надати інформацію.
Подані посадовцями декларації усі охочі зможуть переглянути онлайн. Відтак суспільство здійснюватиме певний контроль.
Сама електронна декларація, вона вже тим вигідна, що раніше паперова вона заповнювалася, здавалася в відділ кадрів і ніхто ніколи належним чином не здійснював перевірку. З 15 серпня, з моменту заповнення електронної декларації, ця електронна декларація буде зберігатися в єдиній базі у нас в Національному агентстві з питань запобігання корупції. Вона буде, інформація, зберігатися на протязі 3 років і одразу ж буде перевірятися експертами, спеціалістами Національного агентства з питань запобігання корупції.
Зі слів Руслана Радецького, впроваджують й інститут викривачів, тобто громадяни зможуть повідомити у Національне агентство з питань запобігання корупції, що той чи інший чиновник живе невідповідно до задекларованих статків. До слова, за умисне подання недостовірних відомостей декларантам світить не лише адміністративний штраф, а й кримінальна відповідальність.
Вчора близько 10-ї години ранку до Чортківського відділу поліції надійшло повідомлення про замінування державного підприємства. Чоловік повідомив про закладену вибухівку у приміщенні Марилівського спиртзаводу, що у селі Нагірянка Чортківського району.
На Тернопільщині чоловік, зателефонувавши на лінію 102, повідомив про замінування спиртзаводу у Чортківському районі.
Працівниками управління кримінальної поліції разом з працівниками експертної вибухової служби було оглянуто територію, вибухівки не виявлено, людей евакуювали. Після цього, оскільки злочин є цей тяжким, особливо небезпечним, відомості було внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною 1 статті 259 неправдиве повідомлення про замінування. Ми почали шукати людину, яка здійснила цей дзвінок.
Правоохоронці з'ясували, дзвінок здійснив 58-річний мешканець Борщівського району. Чоловіка знайшли у Тернополі. Підозрюваний у скоєному зізнався. Каже, за те, що повідомив поліцію про псевдозамінування, йому заплатили 100 гривень.
Підходить мужчина і каже до мене, треба перезвонити. Я кажу, куди? А він каже, на 102. Ну, він набрав номер.
Я кажу, так і так, як людям зарплату не видадуть 12 години, то й спиртзавод буде зірваний. О. Все, він витягнув мені 100 рублів і пішов.
Поліцейські вже встановили і особу спільника. Зараз проводять слідчі дії, щоб його затримати.
Було встановлено, що спільник громадянина Л під час підготовки до скоєння цього злочину придбав на привокзальній площі міста Тернополя за сутку до скоєння злочину сім-карту, за допомогою якої на наступний день здійснив дзвінок буквально з центру міста Тернополя на лінію 102.
Від початку року працівники поліції Тернопільщини зафіксували 4 факти неправдивих повідомлень про замінування. Особи 3 порушників встановлено.
Аби зберегти сталі тарифи і відшкодувати перевізникам збитки від безкоштовних перевезень пільговиків, з міського бюджету виділили понад 17 мільйонів гривень.
Цьогоріч перевізники звертались до виконавчого комітету міськради щодо перегляду вартості проїзду. Однак тоді їхніх вимог не задовольнили. За розпорядженням очільника міста створили комісію для розгляду цього питання. Висновок, як зазначає Сергій Надал, однозначний. Тарифи на проїзд у громадському транспорті Тернополя залишаться без змін.
Моїм розпорядженням була створена спеціальна комісія, куди війшли працівники виконавчого комітету, депутатський корпус, працівники податкової служби. За результатами роботи комісії висновок однозначний, що заробіток, який є при існуючому тарифі, є достатній і немає потреби сьогодні піднімати тариф на перевезення.
Крім того, для компенсації пільгового перевезення пасажирів перевізникам з міського бюджету окремо виділять кошти.
Більше 17 мільйонів гривень – це компенсація за пільгове перевезення, в тому числі понад 3,5 мільйони гривень – це приватним перевізникам, понад 12 мільйонів гривень – це компенсація Тернопіль-Електротрансу, який далі возить за гривню 50 всіх пільговиків без обмежень. Крім того, 2 мільйони буде виділено додатково електротрансу на компенсацію заборгованості по заробітній платі і 500 тисяч КП «Тернопільміськавтотранс».
З 1 липня українці почали отримувати повідомлення рішення з нарахуваннями податку на нерухомість. У зв'язку із цим в багатьох тернополян виникли запитання щодо підстав його нарахування. За роз'ясненнями можна звертатися у податкову. Якщо ваша квартира має більше 70 квадратних метрів, а будинок більше 120, ви автоматично стаєте платником податку на нерухомість.
Платниками даного податку є фізичні особи, в тому числі нерезиденти, які є власниками як житлової, так і нежитлової нерухомості. Об'єктом оподаткування є об'єкти житлової і нежитлової нерухомості, які перебувають у власності фізичних осіб громадян. А базою оподаткування, відповідно, є площа, загальна площа об'єктів житлової і нежитлової нерухомості, в тому числі їхніх часток.
Цей податок обчислюється податковими органами на підставі Державного реєстру речових прав на нерухоме майно та на підставі оригіналів документів, які підтверджують дані про нерухомість або її частки. Якщо ви отримали податкове повідомлення рішення, з яким ви не погоджуєтесь, маєте право звернутися в податкові органи для проведення перерахунку.
Відповідно, податкові органи проводять перерахунок і складають нове податкове повідомлення рішення. Відповідно, автоматично попереднє податкове рішення, яке надсилалося громадянину, вважається недійсним, скасоване автоматично. Тобто ніколи не пізно на сьогоднішній день провести звірку і відповідно скасувати, якщо даний податок безпідставно нарахований, він буде однозначно скасований.
Станом на 1 липня платниками податку на нерухомість в Тернополі та районі стали більш як 15 тисяч фізичних осіб. Вони мають поповнити місцевий бюджет майже на 8 мільйонів гривень.
На сьогоднішній день податковим органам вживаються відповідні заходи, щоб створити комфортні умови для обслуговування платників громадян, надання роз'яснень. Це на сьогоднішній день ми збільшили кількість телефонних номерів, за якими відповідно громадяни можуть звертатися і отримати консультацію.
Номери телефонів, за якими можна отримати консультацію щодо нарахування податку на нерухомість, ви зараз бачите на своїх екранах. Учасникам антитерористичної операції з Тернопільщини пропонують безкоштовний відпочинок і лікування у закладах реабілітації. Мова йде не лише про обласні установи.
На лікування і зубопротезування воїнів АТО медзакладам додатково виділяють кошти.
На рівні третинному рівні, значить, сьогодні в цьому році ми виділили 2 мільйони гривень для того, щоб проводити лікування саме хворих. Це кошти були виділені на університетську лікарню. 150 тисяч ми виділили на наркодиспансер і 80 тисяч на більше Золотецьку лікарню реабілітації. Зубопротезування в міській стоматологічній поліклініці використано 344 тисячі гривень, де проліковано 399 учасників АТО.
56 бійців і 12 членів їхніх сімей пройшли реабілітацію у Микулинецькій лікарні від початку року. А у Більче-Золотецькому медзакладі на сьогодні пролікували 150 учасників АТО та 90 членів їхніх сімей.
Тернопільська обласна комунальна психоневрологічна лікарня, де проводиться амбулаторний прийом, є ліжка денного стаціонару, є ліжка відділення для воїнів АТО.
І, відповідно, є досить потужний європейський рівень фізіотерапевтичної допомоги. Також є водолікарня.
Аби отримати направлення на безкоштовну реабілітацію, потрібно.
Для психологічної реабілітації учасник антитерористичної операції звертається до місцевого управління соціального захисту і пише заяву, і пред'являє довідку про безпосередню участь в антитерористичній операції. Йому відразу ж, без ніяких черг, видається направлення на психологічну реабілітацію. З початку року вже 72 учасники, як було зазначено, пройшли таку психологічну реабілітацію в 13 закладах.
За державні кошти бійцям надається не лише психологічна реабілітація, а й санаторно-курортне лікування у медзакладах України.
Санаторно-курортне лікування на сьогоднішній день є путівки також і Чернігівську область, Дніпропетровську область, Закарпатську область. Документи відповідно ті ж самі. Заява, тільки тут додається ще форма 70 з лікарні про потребу, відповідно медичні показання для санаторного курортного лікування і відправляється в ті заклади санаторно-курортного лікування, які визначені тендерами Міністерства соціальної політики.
Окрім того, в пріоритеті відпочинок і оздоровлення дітей, учасників АТО у таборах України і за кордоном, запевняє заступник голови ОДА.
У нас вже було відправлено дві великих делегації, одна в Хорватію. Це ми приносимо велику вдячність послу України в Хорватії, який організував повністю весь цей процес оздоровлення та відпочинку дітей в Хорватії. Вони відпочивали там 10 днів, це 50 чоловік. Ще одна поїздка дітей в Польщу, це район Варшави, там також це 50 дітей там було. Це був такий загальний дитячий табір країн Польщі, Білорусі і України. В нас діють спеціальні програми, які забезпечують проїзд дітей, ми відшкодовуємо проїзд дітей як по території України, так і за кордоном.
Наразі формують ще одну групу, цього разу з 25 дітей для поїздки у Литву.
В останні дні літа на тернополян чекає фестиваль їжі, розваг і перспектив. Ініціативна молодь матиме можливість представити свої проекти та цікаві ідеї на вуличному ринку з 23 по 28 серпня. Цьогоріч організатори проведуть конкурс грантів і оберуть 5 найкращих.
Представити свій проект і виграти грант на його реалізацію пропонують організатори фестивалю «Вуличний ринок», який відбудеться наприкінці літа 23-28 серпня. Цьогоріч у нашому місті його організовують вже втретє. Місце проведення, як і минулого року, залишилося незмінним – парк Тараса Шевченка і набережна Тернопільського ставу.
Мета фестивалю – це є створити європейський фестиваль такого періодичного формату в Тернополі для того, щоб навчити тернополян культурно проводити вільний час. І також другою складовою фестивалю це є створення стартап-майданчику для ініціативної молоді.
Для молоді, яка хоче розпочати свій бізнес, яка хоче робити якісь свої проекти, але, можливо, боїться, і от саме на цьому фестивалі вони можуть прийти і перший раз попробувати реалізовувати свій проект.
Що потрібно, аби долучитися? До кінця наступного тижня зайти на сайт streetmarket.com.ua і зареєструватися. Організатори пропонують також і програму грантів. Отож, якщо маєте креативний задум, необхідно заповнити контактну форму і завантажити свій логотип. Обиратиме переможців журі конкурсу. Любомир Шимків каже, виграти один із 5 грантів просто. Потрібно лише, щоб ідея була унікальною.
В чому полягає суть гранту? Це перше – безкоштовна участь. Друге – це є консультації з найкращими рестораторами по всіх таких організаційних питаннях. Наступне – це є бюджетування проекту, скласти правильно кошторис, розрахувати витрати, щоб правильно спланувати всі свої видатки. І останнє – це є оформлення в брендуванні проекту, допомога з декором і з різними такими матеріалами.
Оскільки фестиваль у першу чергу гастрономічний, більшість проєктів пов'язані із їжею. Кілька учасників попередніх вуличних ринків вдало реалізували свої задуми, розповідає співорганізатор.
У нас є 5 таких стартапів, які зараз відкрилися в Тернополі. От, вони перейшли в формат там кафе, ресторану чи якоїсь бургерної, які вже працюють. Загалом, якби молодих людей взяло участь 50 за цих два фестивалі. З них 5 реалізували стартапи, вони працюють в Тернополі.
Що ж стосується програми фестивалю, Любомир Шимків запевняє, цікаво буде всім, однак всіх карт наперед не відкриває.
Відповідно, ми програму так плануємо, щоб кожного вечора були якісь цікавинки. У нас будуть і лектори цікаві, у нас будуть і музичні гурти, буде окремо дитяча зона, буде окремо зона спортивних ігор. У нас буде також чемпіонат з лате-арту. Це є така новинка для Тернополя, для всіх баріст, які люблять робити каву. Спеціально буде організований такий чемпіонат. Також про нього є детальніша інформація на сайті.
На фестивалі представлять не лише різноманіття їжі, але й чимало виробів ручної роботи. Також цьогоріч для відвідувачів пропонують бренд-маркет, одяг українського виробника.
Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Хорошого вам настрою та приємного вечора. До зустрічі на телеканалі ІНТБ.